Доброго дня, шанувальники мототехніки! Ви на каналі MotoBro, мене звати Олександр. І сьогодні наше відео ми хотіли б присвятити BOXER. Так-так, ви все правильно зрозуміли, BOXER. Та вже мільйон відео є з тих оглядів, відгуків в інтернеті, скажете ви. І будете на сто відсотків праві. В мережі інтернет вже дуже багато є якраз і відеооглядів, і тест-драйвів, і відгуків від клієнтів. Причому е, ця вся інформація як і від блогерів професійних, так і від аматорів. Але оскільки модель набирає популярність, ми вважаємо, що додаткова інформація і саме від нашого каналу MotoBro не буде лишньою. Тому поїхали! І так, BOXER. Презентацію новинки, яка зайшла в Україну буквально недавно, а це BOXER B M сто двадцять п'ять X, ми вже робили на нашому каналі, але хотіли б зараз нагадати про цю модель, а також поговорити ще про більш відому версію. Це B M сто п'ятдесят X. Компанія Bajaj для більшого задоволення потреб клієнтів зробила одну і ту ж саму модель однієї тієї ж комплектації, але з різними силовими агрегатами. Про це ми ще поговоримо трошечки пізніше в цьому ж відео. А зараз хотілося б почати, ну, напевне, з самого початку. Да? Такі моделі, як Pulsar F I сто двадцять п'ять, Pulsar N S двісті, Dominar приходять до нас уже в зібраному стані. І коли ми відкриваємо коробочку, по факту нам залишається прикрутити тільки там дзеркала, прикрутити гальмівну лапку, під'єднати якісь там шланги, проводочки, і вуаля, мотоцикл готовий. З BOXER трішечки інша ситуація. Вони приходять в коробці по два і в розібраному вигляді. Збираємо їх ми. І от саме процес складання ми б хотіли зараз презентувати. І так, поїхали.
Вуаля! І ось він в зібраному стані, гарненький, чекає свого покупця BOXER B M сто п'ятдесят X. Що хотілося б відмітити? При зборці мотоциклів B M сто двадцять п'ять X і B M сто п'ятдесят X всі операції ідентичні. Складання цих мотоциклів займає той же самий час, всі деталі такі ж самі. Єдине, є декілька відмінностей візуальних і технічних. Ну і почнемо, напевне, з відмінностей візуальних. Що в першу чергу нам кидається в очі в різниці між цими двома мотоциклами? Ну, по-перше, це розмірність колес. Якщо на B M сто п'ятдесят X спереді встановлені розмірність три нуль, радіус сімнадцять, позаду сто на дев'яносто ер сімнадцять, то на B M сто двадцять п'ять X спереді два сімдесят п'ять ер сімнадцять, а позаду три нуль сімнадцять. Далі, по кольоровій гамі. Якщо беремо, до прикладу, два червоних мотоцикла, то на сто п'ятдесят X буде червоний бак з чорними вставками, на сто двадцять п'ять X цей же червоний бак, але буде зі сріблястими вставками. Далі. Візуально можна помітити різницю, коли звернути увагу на головку блоку циліндрів. Є відмінності, причому у сто двадцять п'ять зробили більш доступним можливість регулювання зазору клапанів без знімання лишніх якихось вузлів, агрегатів і так далі. Візуально ще є відмінність на кришці картера, про яку я детальніше розкажу трошечки далі у відео. Ну і що хотілося б по технічним відмінностям. Як уже з назви зрозуміло, головна технічна відмінність цих мотоциклів – це кубатура сто п'ятдесят і сто двадцять п'ять. Так ось, в сто п'ятдесятці робочий об'єм складає сто сорок чотири і вісім кубічних сантиметрів. При цьому максимальна потужність складає дванадцять кінських сил і дванадцять двадцять шість ньютон-метрів при п'яти тисячах обертів. У сто двадцять п'ятці наступний показник. Робочий об'єм сто двадцять чотири і п'ять кубічних сантиметра, максимальна потужність десять кінських сил і десять і п'ять крутний момент при п'яти з половиною тисячах обертів, е, на хвилину.
Так ось, що хотілося б відмітити. От максимальна потужність, вона досягається на максимальних обертах, це там сім з половиною тисяч обертів. У повсякденному ж використанні, а це, ну, орієнтовно максимальний крутний момент, так, це там п'ять тисяч обертів для сто п'ятдесятки, п'ять з половиною тисяч обертів для сто двадцять п'ятки. Так ось при цих обертах, при максимальному крутному моменті, кількість кінських сил, яка буде використовуватись, в районі шести по обом мотоциклам. Тоді така от цікавість і питання, да, чому ж в принципі сто двадцять п'ятка їде практично так же, як сто п'ятдесятка? Все дуже просто. Ну, по-перше, по-перше, новітні технології двигуна, плюс оптимізовані налаштування цього двигуна дозволяють, в принципі, добитись більшої продуктивності. Що стосується ще коробки передач. І ту, і в сто п'ятдесятці, і в сто двадцять п'ятці вона чотирьохступенева. Але в сто двадцять п'ятці перша і четверта передачі були змінені. От саме передавальні числа були змінені. Для досягнення якраз і більшої потужності, при цьому, ну, досягаючи максимальних показників економічності. Ще одна от технічна така відмінність, про яку я говорив ще, коли ми розбирали візуальні відмінності, да, це кришка картера. Так ось, от візуально вона перетікає в технічну відмінність. На обох мотоциклах індійський виробник не застосовує балансувальних валів. Ну, по факту, на такій кубатурі, при такому балансуванні двигуна, при таких налаштуваннях, вібрації будуть відчутні, але практично на максимальних швидкостях. Для того, щоб все ж таки зробити більш комфортну їзду на сто п'ятдесятці, саме в двигуні застосовані додаткові демпфери. Вони якраз і вставлені в кришку картера з, з внутрішнього боку. І вони е, гасять деякі е, коливання, да, додаткові там, да, і е, роблять комфортним, більш комфортну їзду. Оскільки сто двадцять п'ять, скажімо, саме поршень менше, він дає е, менше вібрацій. В принципі, ці демпфери застосовувати, ну, не потрібно. Орієнтовно по вібраціям вони будуть однакові.
Ще одна технічна відмінність складається в тому, що на сто п'ятдесятці застосована система Exhaust Tech. Вона покликана якраз на сто п'ятдесятці зробити більш потужним даний мотоцикл на низьких обертах. А от сто двадцять п'ятці, згідно знову ж таки того ж більш, е, технологічного двигуна і більш оптимізованих налаштувань даного двигуна, ця система тут в принципі не потрібна. По технічним особливостям і відмінностям практично все. Якраз є можливість визначитись, що для вас важливіше. Завітайте до нас в магазин MotoBro, подивіться вживу на ці мотоцикли, і вам зразу стане все зрозуміло. Отож, до зустрічі в магазинах MotoBro, ми на вас чекаємо.